Накладав нові санкції. І кого ж вони стосуються, друзі? Це наразі, до речі, чинний народний депутат Артем Дмитрук, якого сам президент привів до влади свого часу через партію «Слуга народу». Нагадаю, що він поширював в Україні російські наративи, захищав російську церкву і потім, врешті, втік із сім'єю з України через Молдову. І зараз у Лондоні бігає в рясі по травичці. Така сімейна ідилія. В етерах Дмитрука теж ідилія. Ідилія московських наративів. Він розповідає про те, що, ну, бачите, Росія дуже-дуже хоче зробити Україні якнайкраще, а Україна просто от не розуміє, як її ось це от покращують ракетами та шахедами.
В реальных планах России никогда не было, и сейчас нету, и не будет. Вот эта история о захвате всей страны, вот там уничтожении всей Украины. Это России нужна успешная Украина.
Дмитрук сидить у Лондоні і розповідає, що знає про реальні події, які відбуваються у Кремлі. І знаєте, я йому вірю, він знає, що відбувається в Кремлі, і Навальна знає, що відбувається в Кремлі, бо вони є учасниками подій, які відбуваються в Кремлі, є учасниками великої російської пропагандистської машини.